Четвер, двадцять перше вересня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому в останню путь провели героя Володимира Власішина. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. Його та старшого брата виховувала бабуся. Обоє навчалися у школі-інтернаті. Згодом хлопець вступив до місцевого профтехучилища та здобув професію будівельника. У дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до полку «Азов» та переїхав до Маріуполя. Загинув військовослужбовець в Оленівці у липні дві тисячі двадцять другого року. У нього залишилася дружина, п'ятирічна донька, трирічний син, бабуся та старший брат. Герою назавжди двадцять дев'ять.
Володимир з чотирнадцятого року воював ще з моменту АТО. Був дуже світлою людиною, світлим і добрим. Був сонячним хлопчиком таким. Завжди в нього була посмішка на лиці. І сонячні промені завжди грали на лиці. Був дуже справедливим і добрим. Були важкі сімейні обставини, хлопці росли в школі-інтернаті для сиріт і напівсиріт. Так склалося. Але при цьому вони залишались дуже людяними, дуже привітними. Я спілкувалася через соцмережі з старшим братом Олексієм і спілкувалася з Володею. Володя дав мені знати, що він одружився, що в нього народились діти, жінка з-під Маріуполя. А потім зв'язок було перервано. Володю стратили, як вже сказав представник частини тільки що це була показова страта. Розстріляли його, а потім спалили. Ніколи не простимо тим, хто вбивають наших дітей. Вони будуть прокляті навіки вічні.
Він прийшов зовсім молодою людиною. Йому зараз тридцять років должно бути, він дев'яносто третього року народження. Тобто він прийшов в п'ятнадцятому році, йому було скільки? двадцять два. Я не знаю, може він служив службу те саме в армії, чи не служив, ну прийшов захищати Україну. Ну він у нас із п'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь, десь із квітня місяця. Спортсменчика те саме, футбол бігав. Він одружився, те саме, я, я знаю. Жив тому самому в Маріуполі з родиною. Він загинув двадцять дев'ятого липня. Відомі події на Оленівці. Коли ми здалися, ми були в полоні. Вони одібрали самих молодих, самих таких активних людей, більше двохсот чоловік. І ми знали, що їх будуть вбивати.
Чергової масованої атаки зазнала Україна сьогодні вранці. Російські терористи випустили сорок три ракети у дві хвилі. Наша П П О знищила тридцять шість. На Хмельниччині прильотів не було, але уламками пошкоджено будівлю та скло автомобіля в одному із сіл, повідомили в обласній військовій адміністрації. Є влучання в інших регіонах. Зокрема, руйнувань зазнали енергетичні об'єкти в західних та центральних областях, сповістили в Укренерго. Крім того, пошкоджено і цивільну інфраструктуру. На жаль, є загиблі і травмовані. У ліцеї номер два оновили клас трудового навчання. Тут зробили капітальний ремонт, реставрували меблі та закупили необхідні матеріали для уроків. Окрім того, для учениць п'ятих-дев'ятих класів встановили нові швейні машинки. Обладнання придбали за кошти з бюджету громади.
Моя мама швачка, я в неї сама замічала, як вона починає шити. І колись я в неї спиталась, можеш ти мене навчити шити? Навчила мене, як користуватися швейною машинкою, як робити лекала і побудовувати одяг з самого нуля.
Одне із завдань нашого ліцею – це становлення особистості. Таким чином, оновлення цього кабінету праці дає нам можливість ще до реалізації першого етапу проєкту уроків праці в поєднанні з факультативними заняттями соціально-шкільне підприємництво. Адже для нас є дуже важливим, щоб кожна дитина при закінченні навчального закладу вміла знайти ту професію, до якої би вона прагнула.
Три комплекти комп'ютерної техніки отримав від благодійників територіальний центр соціального обслуговування. До кожного входить ноутбук, принтер, жорсткий диск, подовжувач та система безперебійного живлення. Це дозволить дообладнати у терцентрі три робочих місця і швидше надавати послуги хмельничанам та вимушеним переселенцям. Допомогу закладу надав благодійний фонд Stabilization Support Services. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Три ноутбуки, принтери, жорсткі диски, подовжувачі та системи безперебійного живлення. Таку допомогу від благодійників отримав Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування.
Завдяки такій допомозі ми можемо зекономити бюджетні кошти, які так необхідні для закупівлі військової амуніції або техніки. Наразі ми зможемо дообладнати три робочих місця повноцінних, де будуть працювати фахівці і надавати якісні соціальні послуги. Для прикладу, Хмельницький міський територіальний центр видав в поточному році понад десять тисяч продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб.
Е, Також будуть надаватися послуги з інформування, а також допомоги в оформленні документів як е, хмельничанам, так і внутрішньо переміщеним особам.
Із дооблаштуванням робочих місць допомогли представники благодійного фонду Stabilization Support Services. Роблять це в рамках одного із своїх проєктів.
Якщо говорити про цифри, то в тому році була передана так звана, так званий твердий компонент до Кам'янець-Подільської громади, Хмельницької громади, Старокостянтинівської та Шепетівської міських територіальних громад. Забезпечується по три робочих місця до кожного з зазначених мною громад та, відповідно, управлінь. Також в цьому році ще буде додатково забезпечуватися Хмельницька область робочими місцями в кількості по дві штуки до, знову ж таки, Хмельницької громади, Меджибізької та Славутської міських територіальних громад.
Вартість одного такого робочого місця становить близько вісімдесяти тисяч гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Про реорганізацію соціальних закладів в області говорили сьогодні представниці коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять». А саме про об'єднання в одне ціле Хмельницького обласного соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, Хмельницького обласного соціального центру матері і дитини та Центру соціально-психологічної підтримки осіб, які постраждали від насильства, яке передбачене розпорядженням обласної державної адміністрації від тридцять першого серпня. Громадські активістки вважають, ці заклади не повинні змінювати формат роботи і мають надалі надавати якісні послуги соціально незахищеним громадянам.
Ми вважаємо, що такі важливі рішення, які впливають на долю багатьох людей, які впливають на подальший розвиток соціальної сфери в області, його варто обговорювати з громадським сектором і давати на широкий загал. На сьогоднішній день ми не бачили там примірного положення, як цей заклад має виглядати, тобто чи є фінансова доцільність в цьому, чи це є економія. Але сьогодні про в умовах військового часу, коли ми бачимо, яка численна кількість переселенців до нас приїхали в Хмельницьку область, а я зауважу, що Хмельницька область – це друга область в Україні по кількості тих людей, яких змогла прихистити, ці соціальні послуги, вони би мали навпаки розширюватись. Будемо все-таки боротися за майбутнє цих закладів, а в першу чергу підтримка тих соціальних груп, які отримують ті чи інші послуги в тому, в цих трьох закладах.
У Хмельницькій обласній організації УТОГ відбувся захід до Міжнародного тижня людей із порушеннями слуху. Його мета – привернути увагу громадськості до потреб нечуючих громадян. Нині на обліку Хмельницької обласної організації УТОГ налічується тисяча сто п'ятдесят дві людини із порушеннями слуху.
Щорічно
Щорічно в останній тиждень вересня у світі відзначають Міжнародний день людей із порушеннями слуху. Зокрема, на двадцять третє вересня припадає Міжнародний день жестової мови, а в неділю двадцять четвертого вересня відзначають Міжнародний день людей із порушеннями слуху. Нині є проблема із нестачею перекладачів жестової мови, а люди із порушеннями слуху гостро потребують їхніх послуг.
Ми не зря боремося за свої права.
Ми не дарма боремось за свої права.
Вже відповідно на державному рівні прийнято закон про жестову мову.
Вже на державному рівні прийняли закон про жестову мову. Жестова мова є в школі. Ми маємо повне право спілкуватись жестовою мовою в державних структурах.
Жестова мова є в школі. Ми маємо повне право викладати і зобов'язані викладати жестову мову державні органи, структури.
Хочу подякувати усім, хто підтримує нас. Нам важко, але ми сильні.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!